Невже азовців просто зрадили, віддавши в лапи нелюдам-катам? Хоча вони і Україна щиро вірили, бо ж президент їх врятувати обіцяв. Чому ж Росії знов повірили? На обмін чесно всі чекали, бо їм найкращих із людей довірили, а весь цей час їх там жорстоко катували. Москаль знущався, ніби в ньому сатана, на роль людини він не має права. Ви кажете, війна – це не війна, і це не битва, це терор, розправа. Кричить душа, не вистачає слів, щоб всі ці муки описати, бо в Україні знищують синів, а ми рахуємо щоденні втрати. У них не армія, в них справжні терористи. Хіба по правилах війни спочатку катувати, потім вбити і підірвати, щоб замести сліди, а потім ще сказати, що це ми зробили. Ми, а не вони. А світ на все спокійно споглядає, що ворог завтра зробить, вже ніхто не знає. ООН, Червоний Хрест, ви де? Вже страшно уявити, що решту українців у полоні жде. Чому Росію терористом не назвали? Ніяких заходів рішучих не вживали. Азовці берегли нас до кінця, і ми живі, а їх немає. Європо, це ціна життя. Щоб ти жила, вони вмирають.